Кращі фільми Міжнародного фестивалю документального кіно показали полтавським студентам-юристам. Організатори запевняють, захід не політичний і не комерційний. Цього разу стрічки об'єднані спеціальною темою "Вибір є". На прикладі героїв фільмів показати українським глядачам, що у кожного є вибір – змиритися із авторитарним режимом чи боротися за перемогу демократії. Місцем зустрічі майбутніх юристів та представників фестивалю стала бібліотека імені Олеся Гончара. Вибір на неї випав не випадково.
В этом году э, у нас э, отмечает свое десятилетие правовой клуб. Это те э, э, дети, которые интересуются правом, и библиотека дает им возможность получить больше информации, чтобы они знали, как и, и что происходит в нашем мире.
Перший фільм, побачений гостями, "Ромська мрія". Чотири історії про мешканців таборів Закарпаття. Цей цикл – дослідження проблем ромів. "Поза Євро" – також український фільм. Його називають результатом колективної роботи молодіжної творчої лабораторії. Організатори фестивалю розповідають, ідея стрічки – спроба уособлення натовпу, здатність побачити, виокремити людське обличчя з безликої юрби. Третій і останній фільм "Що написане пером".
В фильме показывается, почему так произошло. И самое главное, в фильме очень хорошо просматривается, каким образом и какие права человека были нарушены. Я думаю, для э, молодежи, которая здесь присутствует, для нынешней ауди- аудитории, которую мы здесь собрали, это будет очень интересно. Кроме того, э, по моему мнению, фильм помогает сделать очень важные выводы.
Доповненням кінопоказу став перегляд літератури "Права людини, суспільство та держава" та тематичні дискусії.